Вас вітає канал Квіткові посиденьки Світлани. Я вже прийшла з сином на дачу, і сьогодні у нас така дощова погодка. Ну, сонця багато немає. Бачите, скільки хрущів тут у нас літає. Це тільки раночок, а ввечері їх скільки. Я занесла сукулентики, бо у нас три ночі поспіль буде заморозки чи два градуси тепла, це дуже мало. Ось у тряпочку, як наші бабусі робили. Зараз покладу насіння дині і арбузу. Не думала їх висаджувати, але потім, та скільки місця, щоб не спробувати. Так, подивимося, як вона проросте, яка у них схожість. Динь багатенько, а кавунчиків мало. Все, залити водичкою і хай стоять. Вчора накривала розсаду додатково у парничках, а тут забула просто витащити, отак стояла розсада. То поки що живенька, слава Богу. Ось витащила її на сонце. Ту треба пізніше відкрити. І ось цю тепличку відкрила на сонечко поки що. Зранку ще в нас десять градусів зараз. Хай воно трошки вже просяться дуже майорчики і красули настурції дуже просяться до висадки. І помідорки можна деякі висаджувати, величенькі брати, але зараз дуже холодно вночі. А я ще насадила огірків і кабачків. Не знаю, що з цього вийде. Сьогодні буду трошки сапати. Сьогодні нічого висаджувати не буду. А, вже забула, вже все. Тут у мене м'ята є.
Потім хризантемка, по-моєму, є. Ой, не знаю, що іще. А м'ята декілька видів. Ось так. М'яту я буду до м'яти саджати хризантемки. Це треба віднести. А це тут оця восковички. І ще м'ятка. І ось це теж м'ята. Така цікавенька, пухнастенька. Ось тут у мене печалька. Оці всі тут сукулентики висіли, я вчора забрала у будинок, а ось цей стільчик я ж не могла притаскати. Тут у мене барвинок, плектрантус і калізія, традисканція. І воно все замерзло, на жаль. Я не знаю, чи відійде воно, чи ні. Ось теж потемніло, почорніло. Один барвіночок стоїть собі, як ні в чому не бувало. Так що прийдеться вбирати оте все, а сюди насаджувати з моєго квітника, з розсадничка. Буде так. Помилувалася трохи і досить. Що?
Ти думав, ти щось болтаєш.
Ні. Тут непонятно, щось нічого не росте. Чи росте, чи не росте. От що от здесь вот? Не росте?
Ось все щось росте. Чи це не воно? Ось все росте. Ну, короче, до нафіг. Ні, ну да.
Не сапать?
Не, ну це може все тут.
Сьогодні ще наводиться порядок біля будинку. Ось вирівнюються оці великі камені. Вони тут з часом всі попадали. Треба, щоб було красиво. Масяня гуляє потрошки, виходить з нами. Ще ось тут вже немає травички під лавочкою. Біля будинку ось гарненька травичку син прибрав. А я буду ось з цієї сторони, оставлю доріжку, і тут квітничок такий буде у мене. Тут зроблю зараз порядочок наведу.
Жарко, надо снять кофту.
Так, все. Виклали рівненько. Ось так. Закопається і буде гарно. Так, лишня, лишня земля мені, мені на горшок.
Будет она тут лишняя, тут у нас туда еще.
Да?
Ну вот.
Ну, подивимося, подивимося. А, тут у нас рівненько. Оце, це ми не будемо чіпати.
О, Масяня, что там?
Масяня вже щось чуде.
Ловить щось крупне.
Масяня, що тут таке? Де ти? Де він?
Де, де миска?
Що таке, Масяня? Що ти ловиш? А?
Так, ну що, ми збираємось додому. Завтра вже приїдемо зранку. Дуже холодний вітер. Я все знову понакривала. Деяку розсаду занесла в будинок. У нас тут сусіди приїжджали з дітками. Вже поїхали додому, буквально щось вони тут часок і, мабуть, замерзли. Ось так я сьогодні попрацювала. Я думала, зійду з ума. Таку ділянку здорову. Це все моя майбутня класна ця малинка. Ось тут залишила кущ. Не знаю, що це за кущ. Їх там багатенько у квітнику. Можливо, це якісь квіти, а можливо, ні, не знаю. Залишила, може хтось підскаже, чи виривати його, чи ні. Ось. Що воно за таке рослинка? Закриваємось, кормимо, кладемо корм масяньки і все. І йдемо додому. Треба теплу ванну. Ось вітер такий холоднючий. Дощ обіцяють на завтра, але ми повинні приїхати, бо в доміку треба робити розетки, вішати вішалки, ну, роботи повно. Дуже жалко рослинки, які, можливо, не виносять холоду. У мене ось тут квітне ось незабудка. Далі тут ой, ще треба сапати і сапати, і повикопувати всі ці тюльпани, повисушувати. Тут десь я бачила ось біла фіалочка, така гарнесенька, малесенька, тюльпанчик гарний, ось такий. От. Ну і потихеньку-потихеньку ось так нарцисики розпускаються. Ну вони ще дуже-дуже повільно. Ось тут їх начебто багато насаджено, а один-два вилізло і все. Їх треба пересаджувати, оновлювати. І гірка моя ось так зараз виглядає. Шиловідні флокси квітують, маргариточки. Ось. Ну і чудово себе почувають ось ці восковички.
Так, ну і хотіла ж показати ще ось такий порядочок у нас тут. Тут буду насаджувати квіти. Вже завтра прийду і ось там зроблю ще таку полосу, де ось росте папоротничок. І насаджувати потім туди квіти.
Босиком. А, ну да.
Масяня гуляє. Я его занесла аж туда за, за сетку кинула. <laughs> Трошки по травке погуляла, заходить не хочет.
Сейчас начнется красота.
Да, вот то там дальше.
Тут еще, ну тут тоже, це считай, раз, два, три квартала. Тут щось таке понакидали, не поймешь.
Ну, камни, мусор, чтоб ехать.
Їхать. Лучше б они не, не накидали. Жестяк.
Ось зараз поворот.
Че я на второй?
Поворот.
Блин, я на второй.
А тут еще хоть травка.
Травка зеленеет, солнышко блестит.
Чуть-чуть.
Фига себе травка.
Скользко, что ж тебя водит.
Ну, водит, да. Буксуем, тут никто не это.
Ё-моё. Фу.
А я продовжую працювати над квітничком. Ось таку вже ділянку тут зранку просапала, але дуже тяжко сьогодні. Вчора було набагато краще, бо земля липка. Вон, що робиться. Оце таке налипання. І також на граблі налипає. Ну, до обіду поробимо сьогодні вже і все. Тут трохи, я не знаю, що це. Оце залишила. Не знаю, що це. Далі папороть я знаю. Ось це залишила. Можливо, то якийсь сорнячок, я його залишила. І все. І зараз покажу ще. Сьогодні у нас розеточний день. Міняємо розетки.
Тряпочки нет?
Есть!
Е.
Тряпочка там.
Е, дай.
Ось все, від мішки.
Так.
Угу.
Все, сейчас. Сейчас надо колотить. Пока шпаклевка не застыла. Да. У меня работает все.
У меня не работает.
Так, где что вырезать, где ее вырезать? Вот это все.
Цветочки у меня красивые стоят, бачишь?
А где ты нарвала?
То где? Вот там же ж.
А, так она пахнет, нифига себе.
Дорога, конечно. Так, ось тут з цієї сторони залишилася така діляночка. Тут я теж не знаю, от що це таке. Оце, оце. Ну, оце, мабуть, якісь квіточки. А це часник чомусь тут. І те, там квіти.
Реакция должна пройти.
Яка реакція?
Ну, шпаклевку.
Ага. У мене є ще такий план. Ось тут зробити квітничок. Оце від стільця до хвірточки тої. І тут теж, де в мене півонія. А!
Иди, кот тут, наверное, сходи.
Туалет? Сходив. Ой, Масянька де ж уже напісяв. Пішла убирати.
Ты что поставила молоду фото, Свет?
Да, что я поставила молоду фото? Они меня не могут узнать.
Кто?
Ну, там управление на даче. Хто це така пише?
Ага.
По фото не можуть узнать. А я ж поставила молоду и красиву.
Ага. Ну правильно, а яку ж я должна ставить?
Вот стару с, с морщинами бабку.
Стару бабку, да.
Вот тут.
Ой, я не пристегнулся.